Літо, сонце, море, пляж. Слова з пісні минулорічного хіт-параду незабаром стануть аж ніяк актуальними, адже за два тижні розпочнеться сезон відпочинку. Аби попередити нещасні випадки на водних об'єктах, щорічно проводяться рейди працівниками Де Ес Ен Ес в Україні.
На даний момент часу органами державного нагляду у сфері пожежної та техногенної безпеки проводяться перевірки дотримання чинного законодавства на водних об'єктах, в тому числі і також пляжі. Тобто це місця організованого відпочинку людей на воді.
Незалежно від того, чи це міський пляж, чи приватний, на ньому має бути рятувальний пост із рятівником і комплект спорядження для порятунку – жилетки та круги.
На пляжах перевіряється наявність плавзасобів, наявність інших рятувальних засобів, також перевіряється наявність медичного пункту для того, щоб можна було надати першу медичну допомогу. Також повинні бути рятувальники, повинна бути обстежена акваторія, акваторія дна, також повинно бути загороджено буйками місце, за яке не можна запливати.
Також на пляжі перевіряють акваторію дна. Якщо вона непридатна до плавання та занурювання, мають бути встановлений щит з написом «Купатися заборонено». Але це суто ваша справа – тримати за руку або переконувати вас не заходити у водойму ніхто не буде. Олена Сухонда, Андрій Пугач, студія «Бард».